Розважання на 40 днів Великого Посту, 27-й день. Симеон Киринейський бере на себе Христовий хрест. Зверни увагу, що каже далі Святе Євангеліє. І примусили одного перехожого Симеона Киринейського, що йшов із села, отця Олександра і Руфа, щоби ніс його хрест. Юдеї бачили, що Ісус Христос після першого упадку зовсім знеміг, та й неможливо, щоби не ослаб. Стільки крові з нього текло на Оливній горі, стільки безсонних ночей, ходжень по судах, бичування, катування, мучення терневим вінчання, все те зовсім мусило відбитися на здоров'ї Ісуса, Він мусів ослабнути. А як ще до того на свої побиті та катовані плечі взяв такий важкий хрест, то мусив під ним падати. Юдеї добре бачили, що Ісус Христос міг, певно, ще по дорозі вмерти. І тому, коли зустріли на дорозі Симеона Киринейського, кажуть йому, щоби допоміг нести хрест. Хтось подумав би, що вони це роблять з милосердя над Ісусом. Ні, вони боялися, щоб Ісус не вмер на дорозі, а тоді б зникли їх злісні задуми. Вони дуже хотіли, щоб Ісус умер таки на хресті. Їм лиш у цьому розходилося, а більше нічого. Тому то ніби й змилосердились над ним. Симеон відразу не хотів нести хреста, та, зворушений милосердям до Ісуса, зворушений Божою ласкою, взяв Христовий хрест. Виникає думка, чому ніхто з тих, що йшли за Ісусом, цим не жертвували, а просто тому, що несення хреста було дуже великим приниженням. А на таке приниження ніхто не міг відважитись. А Ісус Христос знову не хотів їм цього дозволити, бо були негідні такої ласки. Пам'ятай, християнська душе, що для правдивого християнина найбільша слава є тоді, коли цілий світ погорджує ним задля Ісуса Христа. Господи Ісусе, дай мені ту мудрість святих, бо я маю ще таке викривлене і неправдиве поняття про достоїнства погорди. Симеон Кириней за прислугу в такій важкій хвилині отримав дуже велику нагороду, бо з двома синами прийняв Христову віру, він і його сини стали єпископами, а відтак з любові до Ісуса ще й мучениками, як каже давнє повір'я.
На цьому чоловікові, що так принизився, ти Ісуса показав те, що вже давно обіцяв: хто принижується, буде вивищений. Ісус Христос не раз і мені подає таку ласку, і я маю часто нагоду допомогти нести хрест моєму ближньому, що несе не раз важкий хрест і під ним падає. Але чи я користаюсь тієї ласки? Чи я радо допомагаю ближньому в його клопотах, терпіннях, злиднях? Скільки ж бачимо людей, що несуть свої важкі хрести? Одних гне хрест убогості та гіркої нужди, інших важка слабкість кинула на ложе болю, а діти їхні пухнуть з голоду та холоду. Ще інших важкий смуток притиснув так, що ради собі не можуть дати, декого переслідують невинно і так далі. А чи багато є таких, що допомогли б їм нести ті важкі хрести? Чи багато є таких, що схотіли б витерти сльозу бідній вдовиці, сироті? І навпаки, чимало є таких, що самі живуть у розкоші, достатках, що самі не знають, що мають їсти, як убиратися, у чому собі догодити, а біля них чимало правдивих бідаків, нужденних, що днями не бачать шматка хліба. Чимало є таких, що стіни своїх помешкань прикрашають дорогим матеріалом, а убогим не те, що не допоможуть, але ще й здеруть з них шкіру. Чимало є таких, у яких стіни помешкань сяють від дорогих прикрас, підлоги світяться, мов дзеркала, а біля них бідні гниють у брудних хатах, а коли бідний у них з голоду не може добре працювати, то вони кажуть, що він лінивий. Чимало є таких, що убогий, коли просить на порозі кусінь хліба або дрібного гроша, вони не те, що не поглянуть на нього, але ще й стрімголов відганяють його від порогу. Чимало є таких, які голодному не подають куска хліба, і в їхніх коморах та заховках плісніє збіжжя та хліб, а відтак викидають це на гній. Чимало є таких, у яких коні гризуть золоті уздечки, а як бідний просить у них допомоги, то кажуть, що не мають що дати, що самі потребують. І ті багачі, що живуть у розкочі, чи що хіба б поглянули на тих жебраків? Ні, навіть не думають про них. А ті багачі, хрещені в ім'я Христове, вони признають Христа, вони навіть переконані, що Ісус Христос прийме їх після смерті з великою пошаною до свого царства.
Ой, даремна їхня надія, таких не прийме Христос до свого царства, бо ось що Він сказав: «Коли прийде Син Людський у своїй славі і всі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одних від одних, як пастир відділяє овець від козлів, і поставить вівці по своїй правиці, а козлів по лівиці. Тоді скаже цар тим, що будуть по його правиці: Прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте приготоване вам царство від заснування світу. Бо я був голодний, а ви дали мені їсти, я був спраглий, а ви напоїли мене, я був подорожній, а ви прийняли мене, нагий, і ви одягли мене, недужий, і ви відвідали мене, у в'язниці був, і ви прийшли до мене. Тоді відповідять йому праведники, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодного і нагодували, спраглого і напоїли, коли ж ми бачили Тебе подорожнім і прийняли Тебе, або нагим і одягли Тебе, коли бачили ми Тебе нужденним або у в'язниці і прийшли до Тебе? А цар у відповідь скаже їм: Істинно кажу вам, що тільки ви вчинили одному з цих моїх найменших братів, мені вчинили. Тоді скаже і тим, що будуть по лівиці: ідіть від мене, прокляті, в вогонь вічний, приготований дияволу і його слугам. Бо я був голодний, і ви не дали мені їсти, був спраглий, і ви не напоїли мене, подорожній був, і не прийняли мене, нагий, і не одягли мене, недужий і у в'язниці, і не відвідали мене. Тоді відповідять йому і ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, або подорожнім, або нагим, або недужим, або у в'язниці, і не послужили Тобі. Тоді Він відповість їм, кажучи: Істинно кажу вам, чого тільки ви не вчинили одному з цих найменших, і мені не вчинили. І підуть ці на вічну муку, а праведники на життя вічне. Подумай добре над цими словами Христа, подумай і тремти, коли не виконуєш діл милосердних. Постановлення. В честь Господа Ісуса, несучого хрест, дам сьогодні милостиню убогому або замовлю молитву в його наміренні. Приклад. Один пан мав велику набожність до розп'ятого Ісуса Христа. Він часто гаряче молився до Христових ран, особливо коли проїжджав біля хреста при дорозі. В селі, де мешкав, поставив в ліску близько дороги дубовий хрест із розп'яттям. Кілька разів приїжджав туди кіньми і стояв перед тим хрестом. Навіть коні так до того звикли, що звертали в ліс і ставали перед хрестом.
Пан цей просив ласки, котрої, однак, Ісус не давав йому, але за це дав йому ласку стократ більшу. Згодом пересвідчився той пан, що ласка, про яку просив, була б для нього нещастям.